Скільки в небі зірок. Українська народна казка. В одного попа були великі маєтки. Ніхто краще від мене не живе, хвалився піп, бо я маю багато статків і нічим не журюся. Дочувся про таке цар і непомалу розсердився. Бо як таке може бути, що в нього повно всякої журби, а в попа ніякої? Написав листа попові цар і дав йому відгадати за 3 дні дві загадки, щоб піп полічив, скільки в небі зірок, і щоб сказав цареві, де середина світу. А як піп не відповість, то буде коротший на голову. Прочитав піп листа і вельми зажурився. Почув про це один циган, прийшов до попа та й каже: «Як дасте мені, отче, корову, то я піду замість вас до царя, і нехай уже цар зітне голову мені, коли я ті загадки не відгадаю». «Та я дам тобі за таке й 3 корови», – втішився піп. Циган умився, підголився, накинув попову рясу, сів на коня і гайда до царя. Зголосився там, що він такий-такий, піп, от цар і питає: «Ну, ти полічив, скільки в небі зірок?» «Полічив», – каже циган. «То скільки ж їх там у небі?» – питає цар. «Не повірите, дорогий царю, але їх там точно стільки, як на цьому коневі волос. Одна в одну», – сказав циган. «Можете й самі перелічити». Почухався цар, бо не знав, що на таке й сказати. «Ну, а де середина світу?» Циган крутився на одному місці, стукнув батіжком у землю та й каже: «Отут, славний царю, тут середина, можете й самі прилюбо це переміряти». Цар на таке аж крекнув і відпустив цигана додому. Піп не знав уже, як циганові дякувати. Дав йому 3 корови, ще й гроші за відгадки хороші. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.